Вовочки, Вовочки, зрада, шановні друзі, таке відбувається зранку. Тільки прокинувся, а тут таке, обшука якийсь там, до нашого побратима Тимура Міндича, який з нашим же ж этим Володяю Законом прийшли з обшуком на боїни. Оті, яких хотів наш смарагдовий генерал Піпіт позбавити повноважень. Ой-ой-ой, що це робиться? Перевернули йому всю хату. Добре, хоч його дома не було. Він же виїхав з країни, Українська правда повідомила, 10 листопада. Жух! Через кордон. Ось мені тільки цікаво, як він кордон пересікав. Як ото адвокат нещодавно дальнє світло увімкнув і на тапок надавив. Чи може в багажнику з Анджеліна Джолі виїхав? Не знаю, не знаю. Ну зараз не про те. Короче, перевернули хату, там таке устроїли, це просто жах. Потім пішли до цього нашого побратима Германа Галущенка, який був міністром енергетики. Наш ж смарагдовий генерал Піпіт ото поборов всю цю енергетику, этого Кудрицького посадив. Каже, що це він винен, що у нас світла немає. Але тепер теж прийшли на боїни. Ну він зараз вже не в енергетиці, він зараз в Міністерстві юстиції замість тої нашої послиці, яка в США. Та теж, до речі, під судом ходить. Ну нічого страшного, то таке. Короче, перевернули все, кажуть, що якась масштабна схема. Енергоатом, туди, сюди. Бабки вилучили, ви уявляєте собі, доляри, там стільки долярів було. На долярах написано, що вони прямиком з Атланти. То не американська случайна допомога, яка наші американські побратими, батька наш Дональд Трамплінович висилав ото мільярдами, мільйонами, щоб ми тут трималися. Цікаво. Гривні взагалі мішками там валяються, насипані. Вовочки, Вовочки, що відбувається? Ну, Галущенка розбудили, блін, не дали поспати, він вдома був, мабуть. Ну, я вам хочу сказати, шановні друзі, не впораються вони з нашим. Не візьмуть вони цей Рубікон, 1,5 метра нашої потужності, ці набоїни. Наш розбереться з ними, розбереться. А тут 12414, пам'ятаєте законопроект, яким він хотів їх позбавити повноважень? Не зря, не зря, до речі. Ну нічого. Ну він же картон їх зараз виштовхав наш 1822. Вони ж всі за кордон поїхали. Вони говорять, давайте, діточки, хлопчики, їдьте навчатися до Європи. Це ж спеціально. Зараз він розбереться з потужними набоїнами. Я вам кажу, не візьмуть вони, не візьмуть. Наш бореться з такою навалою світовою. Каже сьогодні, що системи Патріот 27 штук хочемо закупити, а набоїни відволікаєте, а? До нашого побратима Тимурчика прийшли. Хорошо, хоч Тимурчик встиг виїхати. Ой, як добренько. Який кіпіш, вони зараз сразу за кордон тикають. Той Чернишов, ви пам'ятаєте, этот міністр Наш, який боровся за повернення громадян додому, Міністерство Мін'єту, міністр єдності. Так він теж тільки набуїни за нього взялися, а він бах і у вені сидить. Ну, мабуть, там речі переносив, допомагав нашим громадянам, чи ходив, купляв їм одежу, не знаю, що він там робив. Ну, коротше, таке відбувається. Набуїни розпоясилися, я вам хочу сказати, ці недобрі люди, ой-ой-ой, не дають жити нашому, просто не дають. Ви подивіться, що вони витворяють. Ну нічого, нічого. Ну, знаєте, набуїни зробили нашому Володеньки комбінацію під назвою «Уходя, тушите всіх».
Crazy stuff in the last couple of months.
Опа.
Russian Hard times.
І немає світла. Навіть і у Володі. Ну нічого, наш впорається, я вам кажу, впорається. Це так просто не пройде. Він цих набуїнів зараз <laughs> нах зах пох. Давайте до перемоги, тримаємось нашого побратимчика. Не вірте, це все зрада і ПСО. Значить, Міндіч поїхав просто відпочивати. Обшуки, то все пропаганда. То все наше не брали нічого. Нічого Володя не брав. І він про це нічого не знає. Підпишіться на канал та до нових зустрічей.